Коли вбили композитора Миколу Леонтовича, автора славнозвісного «Щедрика», Тичина сприйняв це майже як свою смерть. Ніби розстріляли українське мистецтво, українську музику на початку 20-х років. Він пише, що почали «Щедрика» всі співати, а що до того Миколі? Вони були знайомі, лежить собі, байдужий до всього. Також це було тригером, друзі, коли в Тичини, про якого ми так багато різного знаємо, про його оцю поетичну трагедію, почала розвиватися манія переслідування через страх оцього такого насильницького вбивства. І він буде писати у своєму щоденнику, що йому вважається, що все хтось за ним йде і встромить йому ніж в спину. Загалом багато людей відчуває певні хвилювання, коли хтось за ним йде. Це відомо, розумієте, це людська риса якоїсь застороги і так далі, але коли ця засторога починає переростати в нав'язливий стан, вона стає до певної міри хворобою. Але ця хвороба була зумовлена такого тонкої людини соціальними чинниками страшними.